Вітаю, мене звуть Тарас Фролов, і це «Не-Стандарт», програма про те, як порушують журналістські стандарти в українських медіа. Існує шість журналістських стандартів: точність, достовірність, оперативність, відокремлення фактів від коментарів, повнота поданої інформації та баланс точок зору. До цього списку входить ще одна вимога – відповідно маркувати проплачені матеріали. Сьогодні говоримо про повноту і точність інформації. Запорізька незалежна телекомпанія ТВ5 показала репортаж про прем'єрну виставу в обласному ляльковому театрі. Якщо ви гадаєте, що висвітлювати культурні події легка справа, ви помиляєтесь. Здавалось би, що тут складного, що тут можна порушити? Але давайте подивимось. Перші синхрони в репортажі від дітей, які ще не дивились виставу. Журналіст попросив маленьких глядачів поділитись очікуваннями. Якого великана вони побачать на сцені? Думки розділились. Хлопчик і дівчинка очікували на доброго, красивого і гарного. Інша маленька дівчинка сказала, що великан буде злим, бо він великий. Вона помилялась. Великан виявився добрим. Далі глядачі дізнались про те, як вплинула робота над образом великана на виконавця головної ролі. Виявилось, що актор змінився, став більш моральною і доброю людиною. Журналісти розпитали виконавицю ролі мами мишки про те, чи навчилась вона чомусь від свого персонажа. Виявилось, що у акторки та її кукольного персонажа багато спільного, і в першу чергу те, що обидві вони мами. Від головного режисера театру глядачі дізнались про те, що ляльки, задіяні у постановці, мають незвичну конструкцію. Він пояснив, що таке штокова маріонетка і в чому її відмінність від маріонетки класичної. Журналіст завершив репортаж словами «Зрители по достоинству оценили постановку», хоча й не навів реакції залу. У репортажі представлено багато інформації, яка скоріше заплутує глядача, ніж дає йому розуміння того, що відбулось насправді. Одеса. День. На вулиці Космонавтів помічені люди в масках та чутно постріли. Кажуть, куля потрапила у вікно школи. Аби розібратись в ситуації, на місце події виїхали кореспонденти Одеської обласної ТРК. Втім, одразу розібратись в ситуації не вдалося. Співробітники правоохоронних служб відмовились відповідати на питання журналіста. Тому довелось звернутись до очевидців. Стрілянина відбулась в одеському дворі, тому нестачі в очевидцях не було. Очевидці 1 і 2 – підлітки. Вони бачили, як хтось біг в будинок з автоматом на плечі. Очевидець 3 – молодий чоловік, нарахував 18 пострілів. Очевидець 4 – пані похилого віку, сказала, що стріляли не довше 5 хвилин, але вона не злякалась. Втім, злякався очевидець номер 5, хлопчик років 10. Коли він почув постріли, то спочатку подумав, що це петарди, а потім забіг в під'їзд і дуже злякався. Справжні людські історії, які аж ніяк не допомагають розібратись в тому, що ж відбулося. Журналіст спробував з'ясувати, чи справді куля потрапила в шкільне вікно, але, на жаль, школа через канікули була зачинена, а охоронець коментувати ситуацію відмовився.
Так і не дізнавшись, хто і чому стріляв, що робили правоохоронці у дворі і, зрештою, чи потрапила куля у вікно зачиненої школи, журналісти повернулись на канал монтувати репортаж. В репортажі бракує точної та повної інформації, а ще використовувати свідчення дітей в репортажі про стрілянину – це якось неправильно. Це все на сьогодні. Програма «Не-Стандарт» була створена завдяки співпраці Фундації «Суспільність», громадської організації «Телекритика» та студії BTV за підтримки Internews Network. Ви можете знайти попередні випуски програми на нашому каналі на YouTube та приєднатись до проекту у мережі Facebook. Побачимось вже у вересні. А доти будьте уважними до того, що бачите в новинах. Щасти!